Всім добрий раночок, ви на каналі Di Samarina, і це влог про моє життя б'юті майстра в Каліфорнії. Так, тут краще було видно. Запрошую вас в свій день, я чекаю на першу клієнточку, вже зробила подаруночки, бо не вистачало, у мене був тільки один. Ось. Купу сьогодні в мене справ. Отака величезна розпаковка з Аліекспреса. Тут все-все-все купу треба, коротше, вам показати, що я замовила. Хочу розказати вам про свій сьогоднішній образ. Він повністю Shein, крім ух. Замовила ось таку кофточку і лосінки. Мені дуже сподобалося. Я побачила випадково взагалі цю. Це окремі, коротше, речі, це не костюм. Я подумала, що якраз на роботі мені буде дуже зручно в цих штанах, в цих кофтинках. Я прям захотіла таких кофточок побільше замовити на зиму, того що в мене прохолодно і дуже зручно працювати. Десь взагалі на спорт піти. Ну, коротше, прикольні лосіни, дуже зручні. І у мене десь, може, я 170 сантиметрів, може, коротше, але в мене довгі ноги. І мені штани завжди дуже, коротше, маленькі. То ці прям супер, мені подобається. Також я чекаю на першу дівчинку і буду вам показувати свій сьогоднішній день. А, що, посилання на штани і на кофточку я залишу в телеграм-каналі в розділі «Моя одежа». І кого ще немає в моєму телеграм-каналі, там чат зі всіма майстрами світу, які тако можуть додатися до нього. Там дуже багато корисностей від мене, там дуже багато лайфхаків, фішечок. Коротше, там, дівчатки, клондайк інформації. Мої дівчатки, які підписуються на канал, на мій інстаграм, вчаться робити манікюр по моїм відео, розумієте? Безкоштовним. Так що запрошую, пишіть мені в інстаграм, в описі буде інстаграм, я вас додам до свого телеграм-каналу за підписку на мій інстаграм. Все, висказалась, до побачення.
Merry Christmas. Thank you. Happy holidays.
Thank you. Ну, ви якби, дівчатки, самі бачили, які тільки що ручки я наращувала, да? І, до речі, ось саме цієї техніки на нижні форми я вчу на своєму майстер-класі Extension Nails на нижні форми. Він коштує $60. Можете написати мені в інстаграмчик, і я вам скину реквізити, деталі цього майстер-класу. Майстер-клас купило, здається, більше 16 майстрів. Деякі з них вже виповнили домашні завдання, курс з супровідом, з сертифікатом і з залишанням назавжди, і курс буде поповнюватися. Тому, хто хоче приєднатися до найкращих курсів На українській мові я вас запрошую до себе в онлайн-школу. У мене дуже багато майстер-класів на підвищення вашої кваліфікації. Хто мене от дивиться зараз, майстри манікюру, всіх запрошую, щоб ви могли так само нарощувати, от як я. Привет!
Привет, красуня.
Merry Christmas! Или як там Happy Holidays?
О, о! Спасибо.
А ты мне там вкусняшки.
А я тебе вкусняшки, что ты?
Спасибо, что ты каждый раз все больше и больше их мне.
Ну, потому что я знаю, что ты тут вкусняшечка. Спасибо, Дианочка. Ты тут
Все мое любимое.
ешь
Що мені клієнточка принесла суші, отакі цукерочки смачні, шоколадні, hot cocoa bombs. І такі прянички, вони, до речі, дуже-дуже смачні, я їх люблю. З горішками йдуть. Буду зараз кушати. Я, звісно, з собою брала кушать, але я думаю, що я зараз може суші поїм. А ввечері я покушаю те, що я брала з собою, різотто. Я брала. Привет! Happy Holidays! Вау! <laughs> Больше пакетик, конечно. Спасибо, крошечка.
Рождество тебе, красота.
А что це? Смотри. Класс! Так, я тільки що зняла розпаковку в TikTok і в Instagram, те, що я замовила з AliExpress. Тому кому цікаво, що я замовила для кабінетику, можете перейти в описі, є мій інстаграмчик, і подивитися останнє відео. А я вчора купляла в магазині Korean Plaza горішки, зробила собі каву і буду їсти зараз горішки з згущенкою. Обожнюю. <clears throat> У мене, дівчат, ще дві клієнтки. А я вже так хочу додому. Ви не уявляєте собі просто. Я взагалі, для мене ця неділя така довга була. Я думала, що вона <laughs> ніколи не закінчиться.
Навіть сьогоднішній день. Я, конечно, рада, но не чистого серця. Хочеться додому, знаєте. Так що, тільки що показувала в розпаковці, купила такі наклейки. Хочу пообклеювати все, що де в мене лежить. Треба понаписувати сьогодні, завтра. Ну, сьогодні або з понеділка вже, не знаю. Вот. Так що сьогодні 5 дівчаток допізна знову. Hello! Happy holidays!
Привіт! Happy holidays!
Боже, ви мені сьогодні такі пакети приносите. Спасибо, дорогая.
Привіт! Що тут? А не знаю, відкривай.
А упаковала. А упаковала.
Це я бачила ласка.
Hello. Здрасте. Ой.
Блін.
Спасибо.
І потім я йому скажу. Тримай.
Та я тебе дожену. Я трошки включу.
Ой. Лесу, лесу!
Happy holidays.
Опять? У меня же был подарок!
Да, я тебе дарила?
Да, это тебе.
А что, ты успела до меня два раза взять?
Да, я первого числа.
А тогда это не тебе. Это будет самое, самое интересное. Так, мої любі, я вже завершила на сьогодні працювати. Остання клієнточка мені також подарувала конфетки. Загалом у мене сьогодні купу солодощів, букет цветов. Я вам показувала, я не знаю, цей замечательный букет цветов, який мені достався від клієнточки. Приятно. Да, купу прикольних штучок. Тут чашка. Я так і не змогла, короче, распаковать цей пакет. Сейчас попробую вообще это сделать. Тут чашка. Конфет у мене отаких. І чашка. Мішка, я так думаю, там гарячий шоколад чи що. Боже, да, там гарячий шоколад. <gasps> Яка величезна, ви бачите? Просто. І це я все зараз повезу додому. Конфетки раз, конфетки два. Одну на роботі оставлю, одну додому повезу. Ще один пакет. Зараз я все, все в один складу. Менше нести було.
Короче, девочки, я вообще сьогодні настільки щаслива, я навіть не дуже сильно прям схожу з ума по поводу усталості, але схожу. Так як в мене тряпок на роботі нема для швабри, сьогодні пол мить я не буду, зараз просто позамітаю. Подарунки складати не буду. Перше є для клієнта, потім між клієнтами складу іще чуть-чуть. Промию інструменти, бо так і не промила. І біжу додому. А вам хочу сказати величезне дякую, що були сьогодні зі мною. Хочу, щоб ви підписувались, хто вперше на каналі, ставили лайк, колокольчик, щоб приходили відео, більше відео, <laughs> да, вам нагадування. Підписуйтесь на мої соцмережі, вони будуть в описі. І всіх вас люблю, залишайте коментарі більше семи слів. Ваша Ді, па-па!